І знову ніч. І знову ніч була страшна. Сирени грізно завивали, і серце рвали на шматки за діток, що у ліжку спали. Нема у ворога зовсім душі. Вони від злості й Бога загубили, лютують, зляться, смерті сіють, бо вбити нас і досі мріють. А як же тішаться вони, коли вбивають, коли життя людське все відбирають? В крові людській вони купаються. Не мають вони Бога, тож не каються. А прийде, прийде каяття, прийде до всіх і поняття. Бог бачить все, і все Він знає. За все, що робимо, за все спитає.